Сьогодні Надя здійснила ще один фактично подвиг, я так вважаю. Після виснажливого марафону останніх днів знайшла у собі сили прийти до нас у студію в прямий ефір. Надь, я страшенно рада. Вітаю вас, спасибі, що прийшли.
Дякую.
А ви в аеропорту сказали, пробачте, що жива.
Була рада.
Я вам зараз хочу сказати від всіх українців, дякуємо, що жива. Скажіть, будь ласка, як ваше здоров'я? Як ви себе почуваєте? Тому що після оцих ваших сухих, після ваших сухих голодувань лікарі дуже переживали, що важко буде виходити із такого стану.
Я готова.
Ви вже спілкувалися з медиками а, тут в Україні?
Я спілкувалася, я не настільки хвора, як хотіли мої вороги, не настільки здорова, як хотіли б мої друзі, але я готова працювати. З усім решта я впораюся по дорозі.
Яка дієта у вас зараз? Як ви до, до нормального життя призвичаюєтеся? Скільки ви спали першу ніч вдома?
Моє нормальне життя – це без дієт. Все, от я війшла в нормальне життя. Я повернулася і живу так, як я жила до того, як я звідси з цього нормального життя зникла. Сплю так, як і спала, коли скільки виходить. Вчорашню ніч три години.
Чого так мало?
Так вийшло, так хотілося. Хотілося поговорити з рідними, хотілося поговорити з кимось. Я відчувала, що ще можу. Тобто мені не хотілося спати. Заснула, коли захотіла.
Ясно. Дивіться, ще трошки про минуле. Я знаю, що згадувати його, напевне, боляче, але я попрошу режисерів показати. Дивіться, що у нас є. Це ваші пташечки, які ви передали нам через Валю Мудрик ще тоді, коли були в камері а, в Ростові.
Да.
А, ну, філігранна робота просто. А, як навчилися? Ми їх бережемо.
Гендик і півень. Не знаю, мені здається, що людина від життя, багато людей просто в своєму житті щось вміють, навіть не підозрюючи цього. У в'язниці все практично заборонено робити. Ну, можна тільки читати, писати. Цього дуже мало. Можна дивитися телебачення, але телебачення тільки російське, цього взагалі замало. І єдине от щастя – це те, що мені дозволили з часом мати кольоровий папір. Видавали ножниці, там вони видаються в в'язниці під розписку, як говориться. І я просто робила, мені прислали люди, волонтери, книги і кольоровий папір. Книги по орігамі, які обучають. Я побачила, як скручуються модулі, все решта фантазія. Тобто, яку зрозумів технологію, все решта, яку пташку хочеш, яку, яку тварину хочеш, що хочеш, те й виліпив. Просто це було єдине порятунок, це дрібна моторика, це те, що от, дає от справді відключити мозок, включити душу на творчість. Це дуже допомагало, правда.
А як взагалі ставилися до вас російські тюремники?
Всі люди по-різні, різні і ставилися по-різному. Люди, вони є люди ми скрізь. Поки немає наказу бути сволоччю, людина залишається людиною. Тому абсолютно по-різному. Я не можу сказати, що я хочу сказати про когось там погано. В цілому це було нормально, адекватно. Решта то нюанси. Як я, яка я людина, так і до мене.
Угу. Ви знаєте, яка річ мене ще вразила? От тоді, коли вас везли для обміну, ви ще не знали, а для чого ви взяли з собою якусь річ, якою збиралися зашкодити собі, як розказувала ваша сестра. Що це було? Якщо вас відправлять по етапу?
Це не тоді, я зрозуміла, це не тоді і це не зашкодити, і це трохи зовсім інше. В кожної людини, ну, принаймні у військових, да, є таке е, Ти виробляєш е, якісь певні свої дії на якісь ситуації, які трапляться в житті. Ти один раз приймаєш рішення, не тоді, коли ця ситуація трапляється. Ти зарані приймаєш рішення. Е, Звичайно, бувають ситуації непрогнозовані, де треба відразу приймати рішення, але бувають такі, як військовий. Якщо ти військовий, ти знаєш, да, в бою ти можеш потрапити в полон. Виріши раз для себе, що ти будеш робити в ньому, як ти себе будеш поводити. Точно так. Тому я колись давним-давно вирішила це, ще дуже давно. Тому е, хтось, наприклад, там не здається в полон, помирає, да, хтось, якщо здається в полон, е, хоче вижити, хтось завжди готовий померти. Е, Всі різні нюанси, знову ж таки, не завжди виходить померти. І точно так в'язницю. Коли я потрапила ще в Воронеж, мені сказали, що в них теж був один офіцер одного часу, і теж він якийсь був з військових, десь там на межі, ну це було давно, українське, російське.
Російський офіцер.
Ну, то, певно, ще було щось за Союза, воно як... Інформацію мені розказали просто як абстрактно, без всяких подробиць і прізвищ. Ну і от він знав, що, що може бути, да, він знав, що загрожує, він себе вбив. І, як мені сказали, він зробив це грамотно. Тобто так у в'язниці не так, щоб рятували. Знаєте, як багато ув'язнених вскриваються для того, щоб просто, ну, привернути увагу, ще що-небудь, ну, для того, щоб врятували, не для того, щоб померти. От там людина вирішила померти, і вона це зробила. Я знала те саме, що якщо мене будуть вести не в Україну, мені життя в Росії не потрібне. Воно мені в Росії на волі не потрібне. В Росії у в'язниці воно мені двісті тисяч разів не потрібне.
Я розумію.
Тому я б не виїхала нікуди, крім України. І те, як би я це зробила, я ніколи в житті нікому не скажу. Як зашкодити, ви кажете, це не зашкодити. Це не самогубство, це прийняти рішення. Це мало хто зрозуміє, і як я це зроблю, я теж залишу для себе, а раптом ще доведеться колись робити.
Я зрозуміла вас, Надь.
Правда?
Дивіться, і вже в Україні ваші заяви про готовність стати президентом чи керівником партії, чи не найбільш резонансні. Як, яка є реакція політиків і що кажуть прості люди про це?
Ви знаєте, крім того, що я готова стати президентом, я, наприклад, ста- готова стати е, монтажником-висотником. Я готова стати м, прибиральником. Я готова стати будь-ким завгодно, де я буду приносити користь. Чомусь всіх цікавить тільки, що я готова стати президентом. Я залишаюся ще й досі офіцером, і це на все життя. Е, яка користь від мене де буде, якщо я буду бачити, що я можу принести користь тут, а мої амбіції ніколи не будуть йти вище. Тобто я не хочу просто бути президентом заради президента. Якщо я зможу там бути для України, я там буду для України. Якщо я там буду для себе, то мені це не потрібно.
Вчора ви зустрічалися з президентом Порошенком. Наскільки я знаю, йшла мова про поїздку вашу до Парламентської асамблеї Ради Європи. Ви там є депутатом. Коли це може статися і, можливо, ще якісь деталі цієї розмови?
Є, є дати, так, ну, визначені всі асамблеї, вони плануються на якісь дати. Мені дали графік, коли це буде відбуватися. Я його зараз не пам'ятаю.
Коли найближча поїздка?
Коли найближче, це червень. Тільки я от не пам'ятаю, якого червня, десь здається, з середини червня. І там розписаний, тобто, ну, всі події, що будуть відбуватися в Європі і в світі на рік, на в яких я буду брати участь, ще точно буде конкретизуватися перед кожною поїздкою. Поки що є загальний графік, є мета працювати, є бачення якесь спільне в мене президента.
Крім плану, які ще деталі обговорювали цього вашого візиту з Порошенком?
Ну, Крім ми, ми обговорили, що будемо робити, як будемо робити, все, що ми обговорювали з президентом, це ми будемо робити, а не розповідати.
Що будете робити? Виступ і ще якісь зустрічі конкретні з ким?
Будете бачити, що ми зробили.
Ну і ви зголосилися бути переговорницею щодо визволення наших полонених. У відповідь Захарченко заявив дослівно, що він готовий вас шльопнути на лінії фронту. Ваша реакція?
Це він вам особисто заявив?
<laughs> Ні, це він заявив у присутності журналістів, які розмножили це повідомлення.
Ні? Ви знаєте, а, ви знаєте, мене наскільки лякає е, сучасний світ фейкової інформації, ЗМІ – це взагалі страшна річ, да? Е, я не можу вам сказати, що я... Я не, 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 не можу сказати, чи я вірю, що він сказав це і саме так, і чи не перекрутили ці слова. Я поки що на це...
А ви з ним знайомі особисто, ви знаєте цю людину, чому ви не вірите?
Ні, я його не... Абсолютно. Я просто не вірю, коли мені хтось каже, що оця людина сказала так-то, так-то. Поки я не побачу, як людина сказала, я не повірю. Якщо він сказав дійсно так, то я вам скажу, що ну, він виглядає смішно. Це дурниця. Я б з цього просто з ним посміялася, навіть з ним посміялася. Якщо він е, там цього не говорив, а перекрутили, ну то так теж буває. Е, якось на це реагувати я не бачу сенсу. Якби він тут стояв уже і мене шльопав, я б реагувала. А на те, що він говорить, людина може сказати згаряча, не повдумавши, да? Може ще що-небудь. Мене це якось не обходить.
Дякую, Надь. Не скажу вам правду, зізнаюся, відчуття у мене зараз просто фантастичні, бо я розмовляю з вами і я розумію, що я розмовляю зі справжнім символом незламної України. Спасибі вам величезне за те, що дали можливість нам знову пишатися країною і нашими земляками. Дякую. Ходімо, я вас проведу.
Дякую вам.
Спасибі вам, удачі. Спробуйте хоч трошки відпочити все-таки перед цим важким вівторком, перед вашим парламентським днем.
Спробую.
Удачі вам. Я сподіваюся, до зустрічі ще.
Дякую. Дякую. До зустрічі.
Щасливо. Дякую.
Щасливо.
Дякую.